Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу прочитати вам вірш, який дуже такий теж оптимістичний. Колись трохи давненько я його опублікувала в одній з груп Житомирській, і я отримала чимало лайків, і навіть коментарі були, що він сподобався. Хоча в цьому вірші не було ще граматики, а ось зараз він в такій книзі "Барвисті почуття" на сторінці 30. Цей вірш був написаний 3 вересня 2022 року. Отже, я і зачитаю цей вірш. Цей вірш може допомогти всім тим, хто на пів шляху зупиняється і думає, нічого не вийде, але в нього є мета, у кожного є своя ціль, у кожного є своя мрія. І я думаю, це дуже вірш такий повчальний, оптимістичний і дає такий настрій на те, що потрібно йти далі і не звертати ні на що увагу. І так, вірш має назву "Іди дорогою своєю". Ти старанно йди дорогою своєю, хоча й важко, все ж таки іди. Ця тяжкість варта нам дається лиш миттєво, дорогу прокладай ти до мети. Прийде той час, коли кінець побачиш, і стане добре так твоїй душі. Так буде добре, що аж враз заплачеш, коли відчуєш радість на землі. Ось такий вірш. Я думаю, вірші вони взагалі допомагають жити. Вірші потрібно любити і читати чужі свої вірші і багато корисних книжок. Тому гарного всім дня, крутої погоди. Ось в такої алейки я сижу. А нарешті лавочка для мене звільнилася, тому що не було лавочок, скрізь сонце, а зараз тепер я мала змогу зачитати вам свій вірш. І так, до зустрічі. З вами була Авдєєва Валентина. Люблю, цілую. Пока.